Вітаю усіх на моєму каналі, запрошую на огляд у магазин Аврора. Сьогодні подивимося, що є на полицях. Ціни на інструменти, підживку, радіоприймачі та інші товари. Дякую, що дивитесь, приємного усім перегляду. Зелений щит чотирнадцять. Укорінювач п'ятиграмовий дванадцять. Ґрунтосуміш універсальна дев'яносто дев'ять, тридцять дев'ять семилітрова. Земельна суміш кактус дев'ятнадцять один літр. Фарба для дерев, квітучий сад, білосніжна, лікувальна, бактерицидна тридцять дев'ять. Вага один кілограм. Трава газонна універсальна півкілограмова сто сорок чотири. Клей прозорий епоксидний сорок дев'ять шість грамів. Фіксатор дев'яносто дев'ять. Лак реставраційний вистачає на дев'яносто п'ять сколів, ціна сто дев'ять гривень. Леза змінні, упаковка десять штук двадцять сім. Ніж універсальний тридцять чотири із сегментованим лезом, ціна сімдесят сім гривень. Викрутка чотири в одному сорок сім. Ремінь стяжний для фіксації вантажу сто дев'ять. Шурупи по дереву сорок чотири, упаковка вісімдесят штук. Саморізи вісімдесят штук сорок дев'ять. Ручний шліфувальний блок сто дев'ять. Клей універсальний вісімдесят вісім, надміцний, водостійкий двадцять дев'ять гривень. Стрічка двостороння армована тридцять чотири п'ятиметрова. Степлер монтажний зі скобами сто дев'яносто дев'ять. Замок навісний з ключами сімдесят сім та сто дев'ять. Штурмовик для ремонту шин вісімдесят вісім гривень. Ремкомплект латок для камер. Ціна сорок дев'ять. Ароматизатор ванільний у автомобіль двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять звірятко, є ще ось такі по дев'ятнадцять, батарейки Duracell сімдесят чотири, вісім штук сто тридцять дев'ять, чотири штуки тридцять чотири, Panasonic дев'яносто дев'ять. Настільний акумуляторний вентилятор двісті сорок дев'ять, портативний. Ціна сто сорок дев'ять. Радіоприймач мережевий триста сорок дев'ять. Радіогодинник на батарейках триста дев'яносто дев'ять. Радіоприймач з годинником двісті дев'яносто дев'ять. Колонка водонепроникна двісті сорок дев'ять. Навушники вакуумні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Навушники сенсорні. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Павербанк триста дев'яносто дев'ять. Клавіатура бездротова. Робочий діапазон десять метрів сто дев'яносто дев'ять. ю ес бі лампа для ноутбука лед підсвітка двадцять дев'ять. Вентилятор портативний тридцять дев'ять. Є ще ось такі тридцять чотири. Перехідник для телефону шістдесят дев'ять. Набір пластикових тримачів для проводів тридцять дев'ять. Адаптер сто дев'ять. Є ще ось такі за сто двадцять дев'ять. Плойка для завивки волосся п'ятсот сорок дев'ять, фен-щітка п'ятсот сорок дев'ять також. Вирівнювач чотириста дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто дев'ять небулайзер працює від батарейок. Пластиковий бокс для пігулок шістдесят дев'ять на сім днів. Бодяга для обличчя та тіла від синців сорок дев'ять. Тонометр чотириста дев'яносто дев'ять. Хлоргексидин тридцять чотири. Добавка дієтична, підтримка волосся, шкіри та нігтів сорок дев'ять. Антисептик гелевий для рук двадцять дев'ять. Бальзам «Народний цілитель» сорок чотири, вага сорок грамів. Крем-бальзам Сустамін тридцять чотири. Добавка дієтична таблетки від печії зі смаком апельсину сорок чотири, двадцять штук. Пластир п'ятдесят штук двадцять чотири, бинт п'ятиметровий, ціна дев'ять гривень. Щітка масажна для миття ніг, ціна дев'яносто дев'ять. Пелюшки поглинаючі п'ять штук шістдесят на шістдесят тридцять дев'ять. Пелюшки від Сафі, також п'ять штук упаковка сорок чотири, шістдесят на шістдесят. п'ятдесят п'ять мочалка для тіла дитяча. Сухий душ для догляду за тілом двадцять чотири. Сухий одноразовий пінний душ дев'ятнадцять. Фарба для замші, нубуку та велюра. Ціна вісімдесят вісім гривень. Дезодорант для взуття сімдесят одна гривня. Крем чорний для взуття сорок дев'ять. Антизапах для взуття шістдесят дев'ять. Пластикова етажерка сімдесят дев'ять на три яруси. Лійка для душу сто сорок. Є ще ось такий варіант, ціна така ж сама. Швабра для миття підлоги з розпилювачем води двісті двадцять дев'ять. Шкребок для миття підлоги трикутний сто тридцять дев'ять. Скребок спрей для миття вікон сто дев'ятнадцять. Серветка для підлоги п'ятдесят на шістдесят чотирнадцять, п'ятдесят дев'ять. Губка змінна для швабри. Полиця для взуття вміщає до дев'яти пар взуття двісті дев'яносто дев'ять. Набір пластиковий для прибирання, дві щітки та совок двісті сімдесят дев'ять. Щітка для миття вікон мала дев'яносто дев'ять. Швабра для миття підлоги з віджимом. Ціна сто п'ятдесят дев'ять. Совок та щітка для прибирання сто дев'яносто дев'ять, швабра з віджимом сто шістдесят чотири. Вентилятор п'ятсот сорок дев'ять. Дві швидкості обертання, поворотний режим сімдесят градусів. Переноска для котів триста дев'яносто дев'ять. Дряпка для котів по акції триста тридцять чотири. Іграшка клубок для котиків двадцять дев'ять. Ось такі іграшки по сто шістдесят дев'ять, сімдесят сім гривень. Іграшка для собак. Повідець дев'яносто дев'ять, корм десять, одинадцять та дев'ять. Іграшка м'яка сто двадцять дев'ять для собак. Для котиків пташка двісті дев'яносто дев'ять, м'ячик сто тридцять дев'ять з пищалкою. Миска для собак подвійна пластикова п'ятдесят п'ять, металева сорок чотири. Дякую, що дивились. Гарного дня та економних покупок.